Росія вдалася до чергової інформаційно-психологічної операції. Під час виступу, як я вже говорила, начальника Генштабу Р Ф Герасимова, медіа зафіксували позаду нього карту, яка шокує навіть тих, хто вже звик до цинізму Кремля. Це, знаєте, це, мабуть, така собі відповідь на українську карту або на карту Дональда Трампа, яку розглядали Зеленський і американський президент у Вашингтоні в Білому домі. Так от, на російській карті, яку ось нам щойно показували, і зараз вона з'явилася на екрані, Одеська та Миколаївська області позначені, увага, як частина Росії. Уявіть собі. Так лінія проведення, проведена російськими генералами, відрізає від України не лише тимчасово окуповані території, а й простягається аж до кордону з Молдовою та Румунією. Ця карта може відображати реальні військові цілі Кремля – контроль над половиною України.